Що, друзі, всім привіт! У нас новий випуск на YouTube. Четвер, ми на Луцькому авторинку, і сьогодні будемо знімати вам, які варіанти пропозиції приїхали. Подивіться, який риночок, скільки автомобілів заїжджає. Зараз я вам познімаю, покажу, що є, що виставляється, і авториночок тільки наповнюється, тому знімаємо. Починаємо ми сьогодні з такої свіженької Volvo V50, друзі, і тут саме основне 158 тисяч пробігу. 158 тисяч пробігу, 11 рік, 1,6 дизельочок, вже притонована і десь тільки заїхала. R-дизайн, кермо, механіка, у нас вже кольорова приборочка, шкіряні сидіння і ось такий зовнішній вигляд ззаду. Подивіться, як вона виглядає на парктронічках, на всьому. І зараз рухаємось до наступної позиції. Це Шкода Octavia A5, 10999 вона вартує, 1,6 дизельок, 205 тисяч пробігу, 13-го року даний автомобіль. Зараз покажу також в салоні, як виглядає на механічній коробці переключення передач. І ось такий зовнішній дизайн ззаду. Також, якщо когось зацікавить, то можемо провести більш детальніший огляд, надати всі звіти, звертайтесь. Далі ось така на номерах Suzuki з пробігом 62 тисячі кілометрів. Це 14 рік, 1,6 бензиновий двигун і повний привід тут є навіть присутній. 13600 вона вартує в шоколадному відтінку, на безключовому доступі і ще й на автоматичній коробці переключення передач, друзі. На автоматі даний автомобіль. Якщо також когось зацікавить, можете писати, звертатися, поглянемо, перевіримо і дамо всі звіти. Далі також ексклюзивна позиція, адже він в хетчбеці, він на дуже крутій, я би сказав, максимальній комплектації, адже тут є LED Pure Vision Optical, легкосплавні дісочки, Bose акустика, підігріви. Це Megane 4 16-го року, 1,5 дизель, 190 пробігу, 14900. Безключовий, механіка, шкіра, підігріви, LED-щиток приборів, Bose акустика і не тільки. От такий зовнішній дизайн, дуже гарно в хетчбеці дивляться. І дійсно такі автомобілі цінуються саме в цьому кузові. Ексклюзив. Далі Меган, рестайлінговий, третій Меган за ціною 11950. Ось такі зараз ціни на дисках, Bose комплектації. Тут 190 пробігу, 1,5 дизельок 15-го року. Безключовий доступ, комбінований салон, перфороване кермо, клімат-контроль, Bluetooth магнітола і не тільки. От такий біленький, пригнаний з Голландії. Кого зацікавить, у нього є транзитний номер ще присутній, тому Ці автомобілі всі розмитнені. Далі Hyundai iX35, 2-літровий дизель, 178 тисяч пробігу, 14 700 вартує. Доволі хороша ціна. Тут комплектація не прям жир-жир, але є автомат і є реальний класний пробіг, 178 тисяч пробігу. Біленький гарний колір. Зараз покажу в салоні, як він виглядає. Комбіновані сидіння, шкіра, тканина, автоматик, клімат-контроль і не тільки. Тому ще одна пропозиція. Ринок триває. Покажу вам ще Фабію, 7 тисяч доларів вартує, 1,6 двигун, 10 рік, 230 тисяч пробігу. Дивіться, яка фабійка ще присутня. Також, кому буде цікаво, можемо оглянути. На механічній коробці переключення передач, два передніх склопідіймачі, фаркоп є присутній та парктроніки також є задні. Тому, якщо буде цікаво, друзі, дивіться, яка ще позиція стоїть. Далі Ford Focus 10 200 вартує, 16 рік, 2-літровий дизель, 210 тисяч заявлено пробігу. Пригнаний з Німеччини, розмитнений і в сіренькому відтінку. Так він зачинений, покажу вам отак через скло. На механіці і отакий зовнішній вигляд. Рухаємось далі. Opel Astra 1,7 дизель, 5900. Вартує, 280 пробігу заявлено. Трішки пробігу є, але 1,7 дизельочок і 10 рік, і вона на механіці. Показую вам, які реальні ціни, які реальні пропозиції присутні зараз на ринку. Тому ходимо, вибираємо так само для замовників, показуємо, що стоїть, що завозиться. Ось так. Ось ця доволі цікава машинка, тому, думаю, покажу вам. Opel Astra, 16 рік, 1,6 дизельок, 199 пробігу і на максималочці. Є панорама, є дісочки, зимова гума, по кругу в нас парктроніки, і це Sport Tour. Дивіться, є сервісна історія обслуговування, безключовий доступ, перфоровані шкіряні сидіння, механіка, мультифункціональне кермо і не тільки. Друзі, дивіться, яка ще гаряча позиція, LED-оптика задня, зеркала складаються, тому також можна розглядати до покупки і рухаємось далі. Тут стоїть ось така резка, це А5 Шкода. Зверніть увагу на виліт дисків. Лінза, 10 рік, 2-літровий дизельний двигун.
10 999 вона вартує, 230 пробігу, це VRS, Швейцарія, автомат, все як має бути. От такі реальні пробіги мають бути на автомобілях орієнтовно такого року. Звісно, все індивідуально, але ось можна розглядати до покупки. Тому пишіть, звертайтеся, можемо провести огляд, і ми переміщаємось до ось такої шкодки. Це повнопривідна Шкода за ціною 11 750, 1,8 бензин, 14 рік. Зараз покажу цінник. Ось 159 пробігу. На механіці повний привід. Кермо звичайне, не мульти. Але саме основне, звісно, це кліренс, це вартість цього автомобіля. Тому, кого також цікавлять Єті, ось можемо так само провести огляд. Для роботи, для сім'ї можете обрати ось такий Renault Kangoo. Це автомобіль 13-го року, 1,6 дізельочок, 1,5 навіть дізель, вибачаюсь, 1,5 на 81 кВт, тобто тут К9К стоїть. Ось такий автомобіль, 12 500 вартує, 198 пробігу, доволі хороша вартість. Тут механіка, клімат-контроль, круїз-контроль, навіть є панорама. Бачите, тут вона двойна, відчиняється так по бокам. Гарний сімейний, вмістимий, робочий автомобільчик. Тому, кого зацікавить, також можемо провести більш детальніший огляд. Ось такий Volkswagen Tiguan Allspace. Це незвичайний, він ще й довгий Allspace, лонговий. 140 кВт в автомобілі, 2-літровий дизель, 187 тисяч пробігу, 26 900 він вартує. Максимальна LED-оптика. Ось вам цінничок зразу. Повний привід, віртуалочка, комбінований салон, це алькантара плюс тканина, масаж сидінь, адаптивний круїз-контроль, клімат, підігрівчики, старт-стоп, це все є присутнє. І дивіться, він подовжений, тобто тут місця взаді просто мега-мега-мега, я би сказав. Дивіться, столики, все-все-все є. Тому отакий жирочок ще до вашої уваги можемо оглянути, перевірити і надати вам всі детальні звіти. І переміщаємось до гольфика. Гольф у нас на LED оптиці, біленький, 19-го року, 1,6 дізельок, 216 тисяч пробігу, 15 550 вартує. Біленький колір, 1,6, тому така ціна. Був би 2-літровий, був би біля 17 тисяч. На такій комплектації, звісно ж. Зараз покажу. А, закритий. Покажу так. Віртуалка є навіть присутня, LED, автоматик, тобто це таке саме основне, що в цих автомобілях і що важливе.
Тому пишіть, звертайтеся, також оглянемо. Вам показати ще ось цю Шкоду Octavia A8, наскільки вона крута, наскільки вона сучасна, технологічна. 19 500 вартує, 20 рік, все розпишу, але саме основне, йдіть сюди в салон, трішки вам такий міні-огляд зроблю. По Шкоді. Дверні карти, дивіться, як в нас змінилася ручечка, як вже відкривається, сучасно, класно продумано. Далі, тут прямі лінії, бачите, нема нахилу, все зроблено для людей. Сидіння дуже хороша якість матеріалів, прошиті, видно, що будуть служити. Кермо в нас вже помінялося на дві спиці, тобто ви можете його тримати так, як вам завгодно. І переключення, дивіться, чимось нагадують ці крутілочки Порша в бік. Далі віртуалка, великий дисплей і от такий маленький селектор переключення передач. А навіщо він великий, щоб тут торчало? В принципі, свої функції виконує, класне рішення. Бездротова зарядка і скільки тут місця. Далі, тут в нас вже сенсор, тобто ви просто пальцем ось так нажимаєте і воно реагує. Дуже круте рішення, в Audi A4 нових також є. Великий дисплейчик ось тут присутній, кнопочки дуже класно нажимаються, все чітко. В принципі, дефлектори виведені так само, щоб не дуло прямо в лице отут зверху. І тут так само у нас можна гучність повишати, понижувати, включати, виключати дисплейчик, клімат-контроль, обдуви, все сюди виведено. Тому от такий автомобіль дійсно цікавий. Дивіться, тут навіть як сховали плафончики, тут тканиною прошили і хороша оглядовість в нього. Пишіть, звертайтеся, такі також беремо в підбір, оглядаємо, шукаємо для людей. Педалька, до речі, автоматично в нас, от зараз я її не можу вижати, була вижата, коли я сів, вона піднялася сама. Тут є система, коли вона за автомобілем сама стартує, коли автомобіль в пробці передній їде. Тому крутий, сучасний автомобіль, який точно вартий уваги, друзі. Хто ще його не розкусив, в майбутньому, я думаю, дуже ліквідні будуть. Хто почне їх брати в великій кількості, я думаю, побачите. Тому можете розглядати до покупки, рекомендую. Ті самі двигуни ваговські, все звичайне. Тому ось так. У нас трішки дощик пішов, але я продовжую вам показувати варіанти. Дивіться, Chevrolet на автоматі за 8700, 2-літровий дизель, 223 тисячі пробігу, на дісочках, зимова гума, безключовий доступ, автоматик і комбінований ось такий салончик. Також є присутня на авториночку.
І ми рухаємось далі, покажу вам, що ще стоїть. Меган, Bose комплектації 3, 1,5 дізельок, 12 рік, але пробіг у нас не вказаний. 9200 вартує. 9200. Далі ось такий Opel у нас, 19 рік, 1,6 дизель, 143 пробігу, 16400 він вартує. Можливо, кому буде цікавий. З такою будою, об'ємний, вмістимий. Тому, можливо, когось зацікавить. Далі, Volkswagen Tiguan є вже новішій будці. Тут, до речі, середні вже фари LED. 17 рік, 2-літровий, 240 пробігу, 22 999, всього лиш 22 999. Він зачинений з тонуванням, на шкірі повністю, на автоматі, на віртуалочці. От такий екземплярчик також є присутній на авторинку. Далі Renault Grand Scenic. Увага, ціна 14 800. 14 800. Тут вже новіший 1,7 дизельний двигун йде. 19-го року автомобіль на дісочках, на безключовому доступі, на механічній коробці переключення передач та комбінованому салоні. От такий ще екземплярчик також є. Далі Renault Grand Scenic 3, 13 рік, 1,5 дизельок, 230 пробігу. Показую цінник 10 400. І цей ще покажу цінник 14 800. Ось така позиція ще також є присутня. Кого зацікавить, пишіть. Далі ще білий. 12 рік, 1,5 дизель, 240, 7400 даний варіант вартує. Тут ось такий салон на механіці. Наступна позиція — це Меган 3 в червоному відтінку, 230 пробігу, 13 рік, 1,5 дизельочок. На класних легкосплавних дисках, рестайлові вже фари знизу LED і 7999 він вартує. Також цікава позиція. Зараз покажу тако з дисплейчиком, на механічній коробці переключення передач. І ось цінник. Далі ще один бусешний Меган, це вже рестайлінговий, останній рестайлінг, який пішов, лінзована оптика, LED знизу, диски легкосплавні, 1,5 дизельок, 81 кВт. Це 15 рік, 10 550 він вартує, зеркала складаються темні і вже там салон також в рестайлових йде з алькантарою та шкірою. Є автоматична коробка переключення передач, тут шкіра замінник йде, але доволі класно служить, їздить, тому безключовий на всіх дверцятах можна також розглядати до покупки. Наступний автомобіль Шкода Октавія.
Ось така А7, це до рестайлінгова. Бачите, вже в рестайлінгу там пішли фари змінені. Але й ціна 13 900. 13 900 за двохлітрову шкоду. 270 тисяч пробігу. Я думаю, що тут же ГРМ, масла, все буде поміняне, тому можна розглядати такий екземплярчик також за таку вартість, що й на автоматі. Думаю, доволі цікаво. Ось такий салончик. Є мультифункціональне кермо, клімат-контроль, підігрів сидінь, автоматик, регулювання дзеркал, Кентон, преміальна акустика, і це комплектація Edition. Шкода Octavia A7 Edition. Тому можете також розглядати до покупочки, друзі. Показую вам сьогодні ось такі варіанти, пропозиції, скільки їх стоїть, скільки їх ось їздить. Тігуанчик вже на обліку. 16800, повний привід, 2-літровий, 203 тисячі пробігу, 15 рік на автоматі. Синій, високий, класний, на шкіряному салоні. Дивіться, на автоматі 204 пробігу, панорамний дах на всю стелю є, підігрівчики сидінь. І саме основне, високий, класний кліренс. Тому, друзі, також не прогавте свій шанс. Ось таку позицію можна також забрати по хорошій ціні. Ось такі екземплярчики, це Dodge Journey, навіть є присутні на обліку. 2,4 бензин, 170 тисяч пробігу на автоматі і 13-го року даний автомобіль. 11 400 він вартує. Є безключовий доступ, він зачинений. На автоматі, на шкірі, на всьому. Великий, вмістимий. Ось такий навіть доджик є присутній. Тому, якщо буде цікавити, то пишіть, звертайтеся, оглянемо, надамо всі звіти. Ще ось таку шкодку на ледах максимальних в рестайлінгу, і це 18200 вже вартує. 210 пробігу, 2-літрова, 19 рік. Модельний 20-й, продавець написав, зараз цінник покажу. Ось відчинена віртуалочка, спортивні сидіння, клімат-контроль. І доволі все збережене. Оригінальне кермо, гарна рестова оптика, дісочки, сліпі зони присутні. Ось цінничок. Ми сьогодні на автовокзалі приїхали нашого замовника зустріти. І вже будемо прямувати на авторинок. Добрий день, Олег, приємно.
Аж не віриться, що зустрів вас.
<laughs> Да.
Так довго слідкую за вами.
Все буває вже. Супер. Надіємося сьогодні.
Перший раз за 3 роки на автобусі.
Ого.
Трошки.
Сідайте, зараз їдемо на авторинок і будемо вибирати автомобільчик, друзі. Вже на авториночку оглядаємо варіанти. Знайшли такий Кенго. Зараз дивимось, в якому стані всі системи. І ходимо, вибираємо з замовником авто. Зразу будемо комп'ютерну діагностику підключати, зразу все перевіряти на лакофарбове покриття, потім вибираємо 2-3 модельки і йдемо до тої, яка найбільше сподобалась, яка найбільш живенька. Тому ось такий процес.
Так, ми вже тестуємо машинку. Влад за кермом. Їдемо на СТО, глянемо, що в нас тут по техніці, що знизу. Зараз кожен сайлентблок. Ось 100 кілометрів розігналися, щоб всі передачі перевірити. Тому отак прямуємо. І що ж, ми вже на СТО перемістилися і зараз оглядаємо автомобільчик. Зараз все просвітимо, зразу прораховуємо, що потрібно замінювати, що не потрібно. Поки досліджуємо все, потім будемо заключення робити. Що ми вже по автомобілю, те, що побачили, те, що пружини треба міняти. Бачите, не видно, щоб вона тріснута була, але ось тут вже проскользила, бачите, тобто вона має бути закріплена. Що та, що та, тобто під заміну в нас пружинки. Кузов рівненький доволі. Гума також ще на сезон поїздить, ще рідна стоїть, але треба буде замінювати. І от таке по мілочам дивимося, але це все також впливає на ціну, тому будемо торгуватися зараз. Отак, досліджуємо. Ще візьмемо сервісну історію обслуговування, подивимося, що там у нас по дилеру було, які відмітки. І отак досліджуємо даний автомобільчик. Прокапали антифріз, перевірили, гальмівну. Ну, все по стандарту, те, що я вам розповідаю. Оливу, всі фільтра, антифриз, тормозну, це треба обслуговувати. Особливо паливний фільтр, масляний фільтр, повітряний, салону, тобто базове обслуговування. Так зараз перевірили так само тестерами, що в основному люди продають автомобілі, коли вже приходить сервісний інтервал, обслуговування. Отак. Вже звіряємо документи, номер кузову, всі дані замовника і не тільки. І зверніть увагу, у нас дощик пішов, як він виглядає круто, об'ємно. Кенго взагалі. Дуже цікава машинка, знайшли, перевірили в оригінальній фарбі, друзі, з пробігом адекватним до 200 тисяч, оригінальним підтвердженим. І 1,5 К9К, 81 кВт двигун. Тому на Київ поїде служити. Зараз покажу вам комплектацію. Тут комплектація ж теж не простенька. Комплектація жирочок, бо Швейцарія машина. Підігрів. 4 склопідіймачі на 2, уявіть, скільки воно в салоні України коштує. Круїз, клімат-контроль, дисплей великий. І ось 180 тисяч пробігу. Ззаді стан. Покажу вам. Ось кнопочки, склопідіймачі. І в оригінальній фарбі, друзі. В оригінальній фарбі.
Ми вже на офісі, підписуємо документи,
Ну, будемо говорити, файно, пропонуй, то таке, то всі пропонують.
розраховуємось зразу і все, автомобільчик куплено.
Я.
Ну і поспілкуємось трішки про сьогоднішній авторинок. Скільки автомобілів ми вибрали? Зразу три. Три автомобільчика забрали. Вони пройшли всі наші етапи, плюс замовник до нас приїхав, і ми зразу три автомобільчика забрали. Далі, по тенденції на ринку. Свіженькі варіанти попадаються, але дуже багато реально вісяків. Чому вони висять? Знову ж таки, все залежить від ціни і від стану автомобіля. Завжди за цим щось стоїть, тому той автомобіль довго в продажі висить. В загальному, людей доволі багато було, з самого ранку доволі багато людей приїхало на луцький ринок, і я бачу, що тенденція все зростає і зростає. Тому це не може не радувати, свіжі лафети заїжджають, автомобільчики розмитнюються, і, як завжди, меганів найбільше, сценіків найбільше, ВАГ-клубу, це шкоди, причому нові вже шкоди А8 дуже багато появилося. Пасатів B8 багато нарешті появилося. І кросовери, ті самі корейці, і не тільки, Hyundai, Kia, Тігуани дуже популярні зараз пішли 15 років, особливо на автоматі, дуже часто люди запитують за них. Тому ось така тенденція, ось такий ринок. Я стараюсь вам такі короткі випуски відзнімати. Ви, будь ласка, пишіть в коментарях, чи вам взагалі подобається, чи можливо щось змінити, щось додати, більше автомобілів знімати, не знаю, можливо, якісь огляди починати робити і так далі. Ви завжди це пишіть в коментарях, я все читаю, все відслідковую. Ну і, звісно, підписуйтесь на наш Instagram-канал, на наш Telegram, де є різноманітні пропозиції автомобілів, де є реклама автомобілів, що ви можете прорекламувати навіть свій автомобільчик. Підписуйтесь на наш Tik Tok, де є цікаві лайфхаки, як це працює і не тільки. І ми з радістю будемо вам показувати луцький авторинок і саме основне підбирати для вас хороші автомобільчики. Тому з вами була команда KENT CARS. До нових зустрічей!
Can I, Kent Cash, what up, what up, what up, whoa. Can I, Kent Cash, what up, what up, what up? Can I, Kent Cash?